Я думаю, для багатьох ця інформація не буде точно зайвою. Колодки sangsin лінійки hi-q на Lanos Matiz під номером S P десять вісімдесят шість знову почали виготовляти без пластин. Ці чотири колодки йдуть без пластин. Зараз ми покажемо, про які пластини йде мова. Ось ці самі колодки під цим же номером S P десять вісімдесят шість. Саме цікаве, що ізначально вони їх робили без пластин, потім почали робити з пластинами. Ось ці, бачите, стоять такі пластини. Вони на, на, на ці колодки йдуть зйомні. Не дуже вдобно одною рукою знімаю. От бачите, ось такі пластини. Антискрипні пластини, термопластини. Ізначально вони їх робили без пластин, потім почали робити з пластинами на всіх чотирьох колодках. А зараз знову чомусь почали без пластин. Дуже багато запитань. Люди думають, що це якась підробка, то з пластинами, то без пластин. Ось така інформація. Ізначально вони робили їх без пластин, потім почали робити з пластинами, які знімаються. Зараз знову приходять колодки без пластин. І це не підробка. Те ж саме стосується і колодок на Aveo S P одинадцять п'ятдесят вісім. Ізначально вони йшли з пластинами на двох колодках, але тут вони не зйомні. Зараз почали робити всі чотири колодки приходять без пластин. Ось така інформація. Кому вона була корисною і не зайвою, напишіть щось в коментарях. Напишіть, будь ласка, свою думку. Всім гарного дня!